Шановне товариство, я вас вітаю. Сьогодні у нас чудовий день. Поруч зі мною стоїть керівник фонду Джмілі Баштови Руслан, а поруч з нами стоїть Range Rover L322. І це свідчить про те, що сьогодні саме той день, коли ми будемо передавати цю автівку переможцю. І до нас приїхав з міста Харків Віталій. Віталій, привіт, іди до нас.
Всем здравствуйте.
Вітаємо.
Спасибо.
Віталій, привіт. Ми вітаємо тебе з твоєю перемогою. Нам дуже приємно, що нарешті у нас переможець — це військова людина, людина, яка боронить нашу країну, і це вдвічі приємніше. Розкажи, будь ласка, як давно приймаєш участь в наших розіграшах?
Ну, с самого начала, как вы начали собирать на автомобили еще в 22 году, все время донатил по 1000 гривен, не больше, не меньше. Вот этот день настал.
Скажи, будь ласка, у тебе зараз є якась автівка?
Нет, особисто нема.